Показати своє я через одяг. Які речі допомагають дітям знайти місце серед однолітків та відчути себе яскравою та помітною частиною суспільства? Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Як відомо, одяг є прекрасним інструментом для самовираження як дорослих, так і дітей, особливо для дітей. Тому сьогодні будемо говорити про літні тренди дитячої моди літа 2024. Яка ж дрібничка додасть у образ вашої малечі ексклюзивності, розповім трошки згодом, обов'язково дочекайтеся. А поки що розповім вам про подарунки, і сьогодні їх цілих два. Це ось така біла бейсболка та дівчачий патріотичний браслетик. Виграти їх може будь-хто з вас. Як це зробити, розповім трошки згодом. А також поспішаю нагадати, що в кожному нашому випуску зашифровано промокод на знижку, що значно зекономить ваш бюджет. Для сьогоднішнього випуску я підготувала три дитячих стильних образи. Дивіться! Перший дуже ніжний образ юної леді. Бежева сукня з пишною спідницею і класичними туфельками в тон. Завершить вбрання принцеси маленька сумочка. У тренді цього літа сукні з мереживом, сукні-сорочки, сукні з розрізами та спортивні. Все як у дорослих леді. Основа наступного образу – трикотажний костюм, легкий та зручний. На ніжки взуваємо кросівки і вже можна бігти, куди бачать очі. Але для завершення образу і для функціональності додаємо рюкзак і для захисту від сонця стильну бейсболку. Щодо кольорів, у трендах залишаються природні відтінки, кольори моря, сонця і трави. А у фасонах панує простота і вільний крій. Також на піку дитячої моди залишається одяг з принтами, це будь-які малюнки чи написи. Але зауважте, дитячі та осмислені. І наш третій образ зі штанами. У трендах висока талія та широкі штани. Наша маленька модель вийде вже за мить, а поки що я вам розповім, як же виграти ось ці класні подарунки. І умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях під цим відео, чим саме ваша малеча захищає свою голову від сонця влітку. І ці подаруночки дістануться комусь з вас. Оберемо ми рандомно. Ну а зараз зустрічайте нашу модель. На ній прямі джинси, футболка і улюблені кеди. Родзинки образу – аксесуари, як у дорослих леді, сумочка і окуляри.
А ще я обіцяла розповісти про дрібничку, яка додасть у образ вашої малечі вишуканої ексклюзивності. Це можуть бути підвіски на шию або на руку з казковими героями, або улюблена м'яка іграшка на рюкзачок чи оригінальна шпилька для волосся, можливо, навіть зроблена власноруч. Це допоможе дитині проявити свій внутрішній світ у стилі. Допоможіть їй у цьому. Всі сьогоднішні образи я збирала в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Забігайте сюди на шопінг, тут дуже багато як для дорослих, так і для дітей. Ну а на сьогодні у нас все. Ставте нам вподобайку за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати, і не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. До зустрічі!